Тут же, тут же, тут мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься. Там ще є перший, там є, а там є ще
Тепер, якщо бограч поганий, можете сказати все, що ви думаєте про отця Василя. Ну, підкидати не будемо отця Василя, можемо впустити, він центнер важить.
Три одиниці.
Три одиниці, так.
Це не центнер.
Породила благодаті непорочна Діва Мати Марія, положила на сіні Вифлеємській яскині. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Темної ночі ясне
Капає, капає, капає. Так? Дивіться, при цій нагоді е, я би хотів е, також е, зробити таку гарну місію. Е, ми е, цього року були в Меджугор'ї і взяли з собою е, наш прапор. Так. Е, він був всюди в місцях об'явлення, е, на Богородиці, на, е, на горі Хресній, хресна, де хресна дорога була, і всюди, всюди ми його несли і молилися, і просили Бога за, за перемогу, за нашу Україну, і мали таку мету передати нашим воїнам. Тому, пан Володимир, ми хочемо вам передати, бо знаємо, що ви виконуєте обов'язок захисту нашої вітчизни, щоб ви взяли це і привезли до своїх побратимів, і разом це з молитвою, бо він намолений такий, захищали нас, наших дітей, нашу Україну, і нехай буде для вас таким він також оберегом.
Дякую.
Дякую за, що, за те, що ви для нас робите.
Дякую.
Дякую.
Добре.
Дякую за ваші молитви.
І ми вам дякуємо.
Ми вам дякуємо.
Так.
Вертайтеся з перемогою.
Так.
Ми на вас чекаємо.
Так, так. Живі і здорові. Добре.
Вже з дитиною.